Eccellenza. Bene. E lei? Bene, bene, molto bene.
Della scuola di business.
Di business.
Rettore del seminario di Beato
Del seminario di Ivano-Frankivsk, Олег Каськів, dove, dove studiano centonovantadue seminaristi.
Моє питання, ваша еміненція, буде в тому, що, думаю, для нас всіх є цікаво. Скажіть, будь ласка, який ваш особистий погляд на реалізацію оцього великодушного плану Папи щодо допомоги українцям у східних регіонах нашої держави? Щиро дякую за відповідь.
Voi siete più di ottocento, quindi immagino.
І, власне, споглядаючи вашу кількість, переконаний, що ви не тільки зможете навернути вашу країну, вашу землю, але зможете перемінити усе суспільство. Бо бачу, що ваші серця палають тою великою, глибокою любов'ю до Христа, в якому можливо все.